Конотоп на Сумщині оговтується від атаки шахедами в ніч проти четверга. Майже на добу люди були без води, світла та зв'язку. Яка ситуація нині в місті та що розповіли очевидці атаки в репортажі Олесі Боровик?
Ці кадри зняла 15-річна Дарина перед тим, як зрозуміла, що вона сама в небезпеці.
Гучно-гучно, і ми знову пішли туди до дверей входних і прилетіло. Ось. Мама, вона в останній момент курточкою нас закрила.
Їм усім вдалося вибратися живими та неушкодженими із багатоповерхівки, поблизу якої і були удари шахедами. Відійшовши від пережитого, прийшли прибирати своє помешкання.
Духовка, мікроволновка, все побите. Там і в ванні щось розбилося, витяжки побиті.
Бабуся Дарини приїхала на поміч із сусіднього села. Та ніч і для неї видалася страшною.
Щось таке гуркало, і собаки гавкали, і я злякалась, і давай таблетки пить, бо давлення піднялося.
Усього по місту росіяни вдарили 10 шахедами. Найбільше дісталося житловим багатоповерхівкам у центрі Конотопу.
Ось цей будинок було влучання російського шахеду. Тут вигоріли майже всі квартири. Ось одна із квартир, ну тут зовсім нічого не залишилося, всі меблі, все, що тут було, зараз це згарище.
Квартирою нижче живе пані Людмила з сином. Жінка розповідає, мало не згоріли заживо в своїй же оселі.
Взрыв, и все сыпется на нас. Мы в постели были, мы еле выскочили, потому что тут горить, под нами квартира горить.
Ніч досиділи вже в підвалі, поки була повітряна тривога. На ранок лише піднялися в свою квартиру.
А побачили жах. Бачите, все обгорівше, <laughs> зруйноване. Це жах. Жах. Це ж ще ми трошки ж прибрали під ногами скло і мусор, а так все ж було завалене.
Можна побачити, якої сили була вибухова ця хвиля. Ось осколок зі скла, з вікна скло застрягло прямісінько в стіні і так міцно тримається. Ну і годинник зупинився на тому часі, коли були перші вибухи.
У місті пошкоджені також об'єкти критичної інфраструктури. Майже добу конотопці провели без світла. Електрику поки що заживляють з тимчасових мереж, допоки полагодять основну лінію. По місту продовжують працювати волонтери.
Люди шоковані, дехто не може назвати свою адресу, дехто плутається в своєму віці. Люди надзвичайно шоковані, злякані, звертаються діти також по допомогу.
Обласна військова адміністрація вже назвала цю атаку на Конотоп наймасштабнішою з початку повномасштабного вторгнення. Загалом пошкоджені 10 житлових багатоповерхівок, також вибиті вікна у дитсадку та школі. В лікарні залишається двоє поранених у важкому стані. Із Конотопа Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.